Але от так як приєднаюся, я також молода мама і гуляючи з дитиною по місту, завжди звертаєш увагу на те, що місто брудне і дійсно якби є нехватка цих урн для сміття. Ми тут всі говорили про те, що треба ставити баки, договори, до цього всього ми дійдемо. Але для початку, на мою думку, потрібно зорганізувати громаду, якби наші підприємства, і це все хоч би вони почали якби встановлювати урни. Допомогли громаді і паралельно якби місцевій владі, бо всі наговорюють на місцеву владу, що вона така погана, нічого не робить. А ми для чого? Ми ж також, якби маємо для цього якось іти і щось робити. Тому я от презентую проект «Активізація місцевого населення задля підвищення благоустрою вулиць міста Ківерці» за підтримки Міжнародного фонду відродження, програми «Громадянське суспільство» та належне врядування. І також нас підтримує Волинський інститут підтримки та розвитку громадських ініціатив. Якби, наш проект спрямований на територію на самі Ківерці, поки на самі Ківерці. Дальше, так, по проекту, якби, ми тільки що майже годину про це говорили, що однією з найболючіших проблем міста є його незадовільний санітарний стан, забруднення побутовими відходами околиць та вулиць міста. Якби із-за відсутності урн мешканці змушені, якби, так як ми говорили, носити з собою сміття, кидати його під ноги, що є не дуже таким хорошим прикладом для молодшого покоління. Тому от ситуація також сприяє тому, що якби молодого покоління абсолютно не виховується повага до повага і відповідальність перед тим місцем, де вони проживають. Тому метою проекту буде проведення якби адвокасі кампанії для активізації населення міст Ківерці та налагодження відкритого партнерського діалогу із представниками органів місцевого самоврядування та лобіювання ряду спільних заходів по благоустрою міста. Що призведе до того, якби, надіюсь, що міський голова прийме рішення про те, що якби наші організації, підприємства, торгові точки зобов'язалися і хоч би біля себе поставили урни і дивилися за своєю територією.
В комфортних умовах і створювати, і щоб для нас створювали ці умови. Так? От знову ж таки, величезна проблема. Ми хочемо, щоб ці умови створили для нас. Але сьогодні є ті люди, які є безпосередньо відповідальні за збереження міста, які є безпосередньо причетні до того, яким же саме є місто. Якщо ми говоримо про те, що, звичайно, кожен мешканець має проявляти ініціативу, має щось робити, але крім того, ми можемо знайти партнерів ще й інших. Говорили про те, що була ініціатива бізнесу щодо Щодо того, яким же саме чином покращувати благоустрій в містах. Так? Ну, тобто, обговорювали і це. Саме ця ініціатива, я думаю, вона надасть можливість для представників приватних структур, бізнесових структур, для торгівельних точок, яких є принаймні достатньо для того, щоб ми могли забезпечити, поки ми йдемо до цього великого, до чого ми хочемо дійти, так, і поставити,
Або виходить з магазину, і поки ми там доїмо морозиво, от, щоб можна було кудись кинути.
щоб ми вже мали... Да. І знову ж таки, говорили про те, яким ми хочемо створити Ківерці, так? До чого ми хочемо дійти, щоб їздив там, трактор чи машина кожен тиждень, 2 рази в тиждень, 3 рази в тиждень, да хоч кожен день. Але для початку, до того, поки ми дійдемо до цієї точки, що ми це отримуємо, ми до цього дійдемо, да, можна вже зараз робити якісь маленькі кроки для того, щоб мотивувати інших. І знову ж таки, більш ніж переконана в тому, що сьогодні ця ініціатива закладе якийсь такий великий такий імпульс, напевно, для того, щоб ми могли співпрацювати. Але знову ж таки, от, слухаючи зі сторони всіх, можна дійти одного простого висновку, що все рівно кожен тягне одіяло в свою сторону і розказує про те, що, ну, тобто, як і до чого би ми хотіли дійти, але в кожного є свої механізми, і кожен бачить це по-іншому. Тому в межах цього проекту створюється ось ця ініціативна група. Да? Ми запрошуємо кожного з вас долучитись до нашої ініціативної групи. І щоб ось цей механізм він був спільним, щоб, можливо, в подальшому ми розробили взагалі там комплексну програму благоустрою міста Ківерець і заключили і включили туди все те, хто хоче бачити, що хочемо бачити ми і інші люди загалом, і влада, і громада, і бізнесові структури, тобто всі. Це, тобто, телефони, контакти і все інше, все завжди до ваших послуг. Якщо у вас є пропозиції, побажання, зауваження, там, чи ще щось в цьому дусі, що би ви хотіли нам сказати, виразити чи прокричати, ми завжди готові до співпраці.